Внаслідок повені через підрив Каховської ГЕС загинуло щонайменше п'ятеро людей. Ще 13 вважаються зниклими безвісти, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. За його словами, підтоплено 48 населених пунктів. Із них 34 на підконтрольній Україні території, 14 на тимчасово окупованій. Вже евакуювали понад 2400 осіб. У Миколаївській області підтоплено 23 населених пункти. Там евакуювали 825 осіб. Загинула одна людина. У нас не такий мандат. Ось така відповідь ООН та Червоного Хреста. Президент Володимир Зеленський повідомив, що жодна міжнародна організація не долучилась до рятувальних операцій на Херсонщині. Наразі до операції залучена ДСНС, поліція та волонтери.
І нам дуже складно з цієї окупованої частини Херсонщини забрати людей, тому що як тільки наші люди хочуть звідти забрати їх, і стріляють окупанти з відстані. Ось що відбувається. Окрім того, що всі наслідки ми з вами побачимо за кілька днів після того, як вода піде.